Вітаю! Я Голуб Белла Львівна, завідувачка кафедри комп'ютерних наук Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як математика вплинула на розвиток інформатики. Саме тому тема нашої бесіди – математика та інформатика. Першим програмістом, точніше програмісткою в історії, вважається Ада Лавлейс, англійська математикиня. Вона в жовтні тисяча вісімсот сорок другого року опублікувала алгоритм, який повинен був виконуватися на машині Чарльза Бебіджа, англійського математика. На жаль, машина так і не запрацювала, але початок був закладений. Першим же, хто запустив програму на комп'ютері в тисяча дев'ятсот сорок першому році, був Конрад Цузе, німецький інженер. В сорокових роках, в середині сорокових років, з'являються комп'ютери так званого першого покоління. Ці комп'ютери працювали на лампах, були дуже великі, важкі і швидко перегрівалися. На той час вважалося, що вони працюють дуже швидко, але з погляду сьогодення вони були повільні. Всього триста операцій за секунду. У середині п'ятдесятих років з'являються комп'ютери другого покоління. Ці комп'ютери працюють на транзисторах. Вони стають меншими за розміром і, відповідно, працюють швидше, в десятки разів швид-, їх зростає швидкодія. У середині шістдесятих років з'являються комп'ютери третього покоління. Вони працюють на інтегральних мікросхемах, на чіпах. Розміри ще зменшуються, а швидкодія зростає. І нарешті з початку сімдесятих років до сьогодення це комп'ютери четвертого покоління. Інтегральні схеми зростають, в них все більше інтегрується елементів, які стають все меншими, а також комп'ютери працюють на мікроконтролерах. Ось тут на цьому слайді ви бачите і перші електронно-обчислювальні машини, і останні наші так звані гаджети. Насправді це теж все комп'ютер, смартфон – це теж комп'ютер. А ноутбук, планшет, ну, звичайно, стаціонарний комп'ютер, він вже змінився в порівнянні з таким виглядом. Ну і ті машини, які використовували в сімдесятих, вісімдесятих роках.
Так хто ж таки все ж таки комп'ютерники? Можна почути таке. Комп'ютерники. Якщо брати до уваги класифікацію, то інформатика – це дуже широка галузь науки, що йде корінням і в математику, і в технології. Тому можна сказати, що комп'ютерник – це не лише програміст, а він займається цілим рядом питань, що пов'язані з ай ті-галуззю. Ось тут представлений розвиток ай ті-технологій в Україні. Зліва ви можете побачити, як зростає кількість айтішників з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. А тут можна подивитися, які спеціальності пропонуються в ай ті-галузі. Це і розробники програмного забезпечення, це і тестувальники, це і менеджери, це і системні адміністратори. Також це, звичайно, і працівники в сфері продаж ай ті-продуктів, це і веб-дизайнери, це і директори по ай ті та інше. Зарплати в ай ті в Україні, середні зарплати, достатньо високі. От навіть якщо брати Junior Engineering, тобто початкова стадія розробника, це шістсот доларів у місяць. Розпочнемо все ж таки розглядати цей зв'язочок математики і інформатики. Ми вже з вами вияснили, що перші розробники були математиками. Як все ж таки математика вплинула на розвиток комп'ютера? Давайте для цього познайомимося із загальним виглядом обчислювальної системи. Яка б не була обчислювальна система, велика, маленька, стара, нова, принципово її вигляд залишився такий сам. Головний елемент, головний елемент будь-якій обчислювальній системі – це процесор. В свою чергу, процесор складається з двох пристроїв – арифметично-логічного пристрою і пристрою управління. Арифметично-логічний пристрій виконує чотири арифметичні операції і декілька логічних операцій. А пристрій управління управляє всіми іншими, всіми іншими пристроями, як диригент. А для того, щоб програма, тобто реалізований на якійсь мові програмування алгоритм, міг бути виконаний, він, програма має бути завантажена в запам'ятовуючий пристрій. Програма працює з даними, тому разом з програмою в пам'ять заноситься і дані через пристрій введення, тобто має бути ще пристрій введення.
Звичайно, всі ми хочемо побачити результат як користувачі. Тому обов'язково ще передбачено в обчислювальній системі пристрій виведення. Стрілочки показують, яким чином обмінюються ці пристрої між собою. Сигнали і дані. Сигнали – це сигнали ототожнюються з командами, які треба виконати, ну а дані – це, власне кажучи, дані, які треба обробити. Тут представлена схема, яка базується на цьому загальному вигляді, схема будь-якого настільного комп'ютера, а також ноутбука. В будь-якому комп'ютері є центральний процесор. Да, я хотіла б сказати, що і сервера також, великого сервера також. Є центральний процесор. Центральний процесор, він так називається, бо в комп'ютері можуть бути інші процесори. Центральний процесор – це якраз оцей процесор, який керує усіма пристроями і виконує основні арифметичні і логічні дії. А далі є пам'ять. Ось пам'ять представлена постійно запам'ятовуючим пристроєм і оперативно запам'ятовуючим пристроєм. Саме оперативно запам'ятовуючий пристрій і слугує для того, щоб сюди була внесена програма, тобто команди, які треба виконати, і дані, а процесор їх виконує. Яким же чином реалізован пристрій виведення, пристрій виведення і пристрій введення? Саме таким чином, що є порти. Порт, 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 порт. Це як мінімум чотири порти. Ці порти якраз і відіграють роль або пристроїв, які можуть вносити інформацію, вводити інформацію, або пристрої, які, за допомогою яких можна інформацію отримати. Пристрої введення інформації стандартні – це, звичайно, клавіатура, миша, це можуть бути якісь інші пристрої, які дозволяють отримати дані в комп'ютері, а пристрій виведення стандартний – це монітор, також можуть бути диск і так далі. Щоб пов'язати між собою усі ці елементи, існують шини. Шини – це електронні схеми. Шина керування існує для того, щоб передавати команди. Адресна шина існує для того, щоб виставляти адресу, за якою можуть бути або записані в пам'ять дані, або прочитані із пам'яті. І нарешті шина даних використовується для передачі даних. Є ще тактовий генератор, який знов-таки відіграє роль диригента, і під кожний такт виконується певна кількість команд.
Так як же математика пов'язана з архітектурою? Справа в тому, що ми дані можемо представити у числовому вигляді. Ми з вами звикли використовувати десяткову систему, але вона незручна для комп'ютера. По-перше, там багато цифр. По-друге, чому в основному вибирають двійкову систему? Бо можна скористатися лише двома станами. Є сигнал, немає сигналу. Є, наприклад, струм, немає струму. Або намагнічена поверхня, не намагнічена поверхня. Намагнічена – це одиниця, не намагнічена, не намагнічена – це нуль. Так і передають сигнали, так і передають дані програму у вигляді цих нулів і одиничок. Як же в пам'яті представлена, представля, представляються дані у двійковій системі? Ну, по-перше, пам'ять розбивається на комірки. Комірки, в свою чергу, розбиваються на байти, ну а байти на біти. Є, вважається, що один біт – найменша одиниця інформації, і один біт – це є або одиничка, або нуль, тобто це позиція практично в двійковій системі. А байт – це вісім бітів, два байти – це шістнадцять бітів і так далі. Наприклад, для цілих чисел в основному використовується два байти, тобто шістнадцять бітів. А може використовуватися один байт, тобто вісім бітів. Якщо говорити про один байт, то давайте розглянемо ось цей приклад. У нас є число сто п'ятдесят шість, як його перевести в двійкову систему і записати у вигляді восьми бітів. Треба поділити на два і записати остачу ось в крайню позицію. Результат знову ділимо на два і записуємо остачу. І так далі. В результаті отримаємо ось такий набір одиничок і нулів. Це і буде число сто п'ятдесят шість в двійковій системі. А як же бути з негативними числами, з від'ємними числами? Тут існує спеціальний алгоритм, знов-таки побудований на математиці, на математиці вже двійковій системі. Утворюють так званий, для негативних чисел, утворюють так званий додатковий код. Як його утворюють? Спочатку отримують його модуль. От тут число мінус сто тридцять один, модуль цього числа – це просто сто тридцять один. Потім переводять це число в двійкову систему і записують тут вже в двох байтах, як ви бачите, в шістнадцяти бітах.
Наступний крок – інвертування. Що таке інвертування? Це заміна нулів одиницями, а одиниць нулями. Як бачите, там, де були одиниці, стали нулі, а там, де були нулі, стали одиниці. Після цього додають до цього числа одиничку, число один, і отримують ось цей додатковий код. Таким чином, якщо знову перевести це в перевести це в шістнадцятибітну комірку пам'яті, ми отримуємо мінімальне число, коли всі одиниці, тридцять дві ти-, мінус тридцять дві тисячі сімсот шістдесят сім. В принципі, легко порахувати відносно цілих чисел. Якщо у нас є два байти, тобто шістнадцять біт, і якщо у нас лише зберігались би позитивні числа, додатні числа, то ми би отримали максимальне значення два в шістнадцятому степені. А оскільки ми зберігаємо і такі, і числа із знаком плюс, і числа із знаком мінус плюс, при цьому ніяк не зображується, то відповідно ми маємо поділити навпіл. І ми отримуємо ось таке значення, яке представлено тут. Це мінімальне значення, а максимальне буде плюс тридцять дві тисячі сімсот шістдесят сім. З дійсними числами ще складніше. А, в принципі, існує два способи представлення дійсних чисел: за допомогою чисел з фіксованою точкою і за допомогою чисел із плаваючою точкою. Найбільш розповсюдженим способом є представлення чисел із плаваючою точкою. Щоб представити такі числа, вводяться поняття мантиси і порядка. Ось будь-яке число можна представити у вигляді плюс-мінус його мантиса, літера Е, плюс-мінус літера Пі. Е – це основа системи числення, ну, наприклад, десять. П – це ціле число, це порядок числа х, і М – це мантиса числа. Причому мантиса має бути по модулю менше одиниці. Тут є приклад, наприклад, число шістдесят чотири п'ять десятих. Його мантиса – це нуль цілих шістсот сорок п'ять тисячних. Порядок число два, оскільки нуль шістсот сорок п'ять помножити на десять у другому степені і буде у нас шістдесят чотири цілих п'ять десятих. Тут ще є один приклад, який також показує, як записати ось таке маленьке число у вигляді мантиси системи порядка числа х, порядка числа х, де порядок цей мінус п'ять.
І так ми розглянули, як представляти цілі числа, як представляти дійсні числа. А що ж нам математика, як вона нам допоможе представляти символи? Є ще ж і літери, і спеціальні символи, такі як плюс-мінус, дорівнює і безліч інших. Літери великі, літери маленькі та ще літери різних алфавітів. Математики порадили наступним чином, і це реалізовано також в будь-якій комп'ютерній системі. Виділити для будь-якого символа один байт, тобто вісім бітів. І теж кожний символ закодувати, тобто кожному символу представити у відповідність якийсь код, теж записаний в двійковій системі. Оскільки у нас вісім бітів, підносимо два у восьму степінь і отримаємо двісті п'ятдесят шість. Число двісті п'ятдесят шість означає, що максимальний код, яким ми можемо скористатися, якщо будемо зберігати в одному байті символ, це двісті п'ятдесят шість. Стільки рівно символів, включаючи і цифри, і спеціальні знаки, і літери різних алфавітів, ми можемо зберігати. Це підходить для будь-яких європейських мов. Але якщо мова йде про китайські, японську мову, про їхні ієрогліфи, то, звичайно, вже не вистачить нам такої кількості символів. Тому що в дев'яностих роках перейшли ще до додаткового способу кодування символів, який назвали Unicode, універсальний код. Тут, в залежності від алфавіту, виділяється від восьми до тридцяти двох біт, тобто від одного байта до чотирьох байтів для кожного символа. І тепер ви можете порахувати, скільки всього символів можна записати, закодувати за допомогою такої кількості біт – тридцять два. Це мільярди символів, і це вистачить для будь-якої мови. Ми поговорили з вами про системи числення, про кодування символів. А тепер давайте подумаємо, що таке комп'ютер, що таке працюючий комп'ютер. Це нерозривна єдність апаратного і програмного забезпечення, який призначений для обробки інформації. Інформацію треба ввести, інформацію треба зберегти, інформацію треба вивести. Але спосіб зберігання інформації теж дуже важливий. Ми можемо, ви знаєте, мабуть, слово файл. Апріорі інформація представлена в операційній системі Windows, Linux у вигляді файлу. Але для обробки великої кількості інформації використовують бази даних. І тут нам допомогла математика, щоб правильно структурувати дані.
Перша база даних з'явилася ще на початку шістдесятих років під час підготовки польоту Аполлона на місяць. Не було ніяких систем, які були б здатні оброблювати та керувати великими об'ємами. І в результаті тоді спеціалісти і розробили спеціальне програмне забезпечення під назвою ГУАМ, тобто першу базу даних. Вона мала ієрархічну структуру. Дуже скоро з'явилася для більш складних систем ще мережева структура, але і вона проіснувала недовго. В сімдесяті роки вважаються роками народження реляційної бази даних. Її автор Едвард Код, математик, співробітник фірми ай бі ем. А він запропонував таку модель даних, яка практично базувалася на теорії множин і логіці першого порядку. Це такі розділи математики, які, може, і вивчаєте в школі, <clears throat> але точно будете вивчати в університеті, якщо будете вчитися за спеціальностями ай ті-технологій. Відповідно, на сьогодні реляційна модель є найбільш такою розповсюдженою. дев'яносто відсотків баз даних мають реляційну модель. Також ми дякуємо за це математику. Завершити я б хотіла про те, як інформація допомагає нам в прогнозуванні, в інтелектуальному управлінні <clears throat> і взагалі в створенні штучних систем, вибачте, систем, побудованих на ідеях штучного інтелекту. Ми говорили щойно про бази даних. Бази даних дозволяють накопичувати інформацію сьогодні, завтра, післязавтра, за рік, за два роки, за три. І виявилося, що в цій інформації може бути скриті знання, так звані сирі знання. Саме інформація дозволяє перейти від даних до знань, причому нових знань. Тут представлено дерево, дерево інформаційних технологій. Корені цього дерева – дані, інформація. Гілки цього дерева – різні технології, а стовбур цього дерева – це наука про дані. Так ось, а, тут показані найголовніші три інформаційні технології. О Л Т P – це якраз і є обробка інформації, яка збережена або зберігається в базі даних. Це ОЛАП-технологія. Вона на основі інформації, яка збережена в базі даних, представляє цю інформацію вже в багатовимірних структурах, тобто в матрицях з енною кількістю вимірів.
і дозволяє оброблювати цю інформацію таким чином, що можна слідкувати за процесами, що відбуваються в режимі реального часу, в режимі онлайн. Технологія Data Mining – це інтелектуальна технологія, вона якраз і дозволяє отримати з інформації, що накопичена за енну кількість років, нові знання, нові закономірності між даними, які ми до сих пір не розуміли. А, а за допомогою того, що у нас є інформація, що ми можемо її правильно оброблювати, теж дякуючи математиці, ми можемо отримати нові знання. Я хотіла вам сказати, що вчіть математику, вчіть інформатику, приходьте в університет, поступайте на спеціальності комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, кібербезпека, інженерія програмного забезпечення і ставайте класними спеціалістами, такими, якими пишається Україна. Бажаю вам всього найкращого!